Є люди, які не крадуть, і слава Богу, таких переважна більшість. Є люди, які інколи крадуть, але переважно у дитинстві, і потім дуже соромляться свого крадійства. Є люди, які хворіють на крадійство. Це кліптомани. Кажуть, ця хвороба дуже поширена на Печерських пагорбах у Києві. А є філософи крадійства. І за хвилину ви побачите, як саме вони виглядають.
За кілька хвилин він зробить те, що заборонено.
А теперь, граждане журналисты, проверьте ваши кошелечки и мобилочки.
Порушити суспільні закони та вкрасти не заради збагачення. Їх називають шопліфтери або магазинні крадії. Від звичайних грабіжників цих людей відрізняє філософське ставлення до злочину. Не поцупити, а звільнити товар.
А теперь я предлагаю а, новичкам, которые боятся идти в обычный супермаркет, после инцидента с Мазурком, например, а, посмотреть на очень примитивную кражу. Мы возьмем книжку в книжном супермаркете. Это очень просто, это практически беспалевно. И этой книжкой пополним библиотеку Миколы Вересня. Что ты так нервничаешь? Все нормально. Все, заходим.
Ну, в общем, вот мой родимый институт.
В них престижна освіта та інтелектуальна робота.
Вот она, моя библиотека, в которой я уже два года проработал младшим научным сотрудником.
Микола та Дмитро теж кинули виклик суспільству, бо не визнають його цінностей матеріальних. Вони шукають те, що, на їхню думку, має справжню вартість – свободу розуму від стереотипів, правил та класової нерівності.
Мне, например, постыдно принадлежать к какой-либо ячейке.
Вони можуть коперсатися у смітнику годинами без зайвих думок і знаходити там потрібні речі.
По сути, эту штучку можно использовать.
Вот это?
Это как микрофон.
В нем можно, да, прочитать стихотворение. Ваши стремления, идеалы, смыслов никогда не имели. Вы умирали, они оставались. Они сгорали, а вы смотрели. Кем-то, кому-то подарены жизни. Кто-то подарком это считает. Набор неприятных ощущений. Плевать, мы все равно умираем.
Люди занадто переймаються грошима, як виглядаєш чи в який ресторан ходиш. Зрештою, все це не так і важливо.
Это подземный двухэтажный бункер, заброшенный, э, до военной постройки. Абсолютно бесхозный и никем не контролируемый, который мы сейчас будем осматривать и проверять его, насколько можно покорить его и присвоить.
Нині хлопці шукають приміщення для літературного вечора. Одразу важко у це повірити, але ці диваки дійсно їх організовують.
Тут будет кафедра, вот здесь будут зрители. На местных свалках дня за три-четыре можно найти достаточно мебели, чтобы обставить его вдоль и поперек. Шкафами, диванами, креслами, стульями. И если мы за это место возьмемся, его оформим, то через пару недель вы его не узнаете. Это будет абсолютно э, культурное, цивильное жилое помещение, где будут собираться наши ребята, собственно, читать стихи, ставить поэти- э, пьесы театральные, постановки.
У них великі плани на майбутнє, які не пов'язані ані з кар'єрою, ані з будь-якими іншими атрибутами успішного життя в звичайному розумінні.
Деньги – инструмент зла в первую очередь. Можно шить себе одежду, шить.
За свої двадцять п'ять років Сергій ким тільки не працював. Він мав високооплачувану роботу політтехнолога, а потім кинув все і став дауншифтером, людиною, яка відмовляється від загальноприйнятих благ і живе заради поклику душі.
Что угодно. И не больно.
Тепер всі зароблені гроші хлопець витрачає на зйомки власних короткометражних фільмів, бо не хоче існувати в суспільстві, яке тільки споживає.
Вот кто живет в Киеве? В Живе- Киеве живет куча мусоров каких-то, прокуроров. В Киеве живут какие-то барыги, которые квартиры там продают, какие-то экономисты, юристы, которые просто сосут энергию, сосут. э, к- э, Я считаю, что вообще половина профессий вообще не нужны.
Він навчився жити практично без грошей і став по-своєму щасливим.
Животных надо любить, а не Зараз ми подивимося, що є.
Тимур, який вірить, що визволяє товар у магазинах і попросту його краде, заходить в книжковий супермаркет. Він робив так не раз, блукає рядами, і ось потрібна книжка спочатку в руках, а потім і у рюкзаку.
Уже все, мы уже совершили преступление.
Навпроти книжкового магазину Тимур дістає з наплічника чергове літературне надбання.
От таку чудову Біблію, в якій написано, що красти не можна, ми сьогодні даруємо Миколі Вересню. І коштувала вона двісті шістдесят вісім гривень тридцять три копійки.
Уперше в житті він вкрав не для себе. Проте в бібліотеку Миколи Вересня ця книга так і не потрапить. За домовленістю зі знімальною групою Тимур має віднести її назад до магазину, бо за світом, в якому живуть ці люди, є інший, в якому живуть всі решта. І там поки що така філософія є нічим іншим, як звичайним пограбуванням.
От чорт забирай! Так і не отримав я цього апостола. А між іншим, ця книга є частина Біблії, де описується життя учнів Ісуса. Хоча можу заспокоїти всіх, у мене вдома є багато книг під назвою Біблія. Є також Коран, Тора і Бхагавад-гіта.